Друзі, добрий день! Сьогодні у нас неділя, але я працюю. Е, І, до речі, приїхала знову на квартиру, яка знаходиться на Роганському жилмасиві. Це вулиця дев'яносто другої бригади. Е, Трикімнатна квартира. Зараз у мене будуть її дивитися покупці, які живуть тут е, в цьому же під'їзді і е, живуть трошки нижче, але будуть дивитися, їм подобається цей район, подобається цей будинок. Так що вам покажу першим, поки їх чекаю, не перемикайтеся. Друзі, я приїхала. Ось такий мікрорайон. Так, поруч е, супермаркет «Клас», Агромол, аптеки, ну і зупинка громадського транспорту. Ну, я їхала приблизно, скільки я їхала? Приблизно десять хвилин. Так, тут теж поруч, даже, бачите, морозиво є. Ось такий затишний двір. А, Тут дуже великий дитячий майданчик і у дворі одразу магазин «Посад». Дуже зручно, дуже зручно. Так, і ось це наш будинок. Квартира розташована на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Площа сімдесят метрів. Ось у цієї кімнати. Вона сама така простора, велика. З балкону, це не балкон, точніше, а лоджія. Тут велика лоджія, бачите? Так, так, сюди і сюди. Окна тут у двір. Площа квартири сімдесят метрів. Це у нас такий хол квадратний. Кухня. Одразу біля кухні така комора велика. Кухня. Кухня також простора, тут десь приблизно вісім метрів, вісім-дев'ять. У будинку є газ, зверніть увагу. Так, санвузол. От у мене є один підписник, він дуже йому подобається, коли окремо санвузол та ванна. Ось, будь ласка, це для вас є такий варіант. Так, і ось така кімната. Ця кімната десять метрів. Вона невеличка, але дуже тепла і затишна. Тут у нас батарея новенька. Ну і от вікна у двір. І кімната номер три, але вона закрита. Я вам вже розповідала. Тут речі власника. От, трошки пізніше ми її відкриємо і обов'язково вам покажемо. Ціна цієї квартири тридцять п'ять тисяч доларів, восьмий поверх. Не перемикайтеся. Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири?» А люди кажуть таке. Приходила родина, вони мешкають у цьому під'їзді, вони з Вовчанська, покупка у них буде по сертифікату є відновлення.
Квартира їм сподобалася, казали, що багато треба робити ремонту, і запропонували тридцять три тисячі доларів. Продавець відмовилась від цієї пропозиції, тому я їду далі, ви не перемикайтеся, буде цікаво. У мене зараз ще йдуть покази.